Привіт, з вами я, Владислав. І сьогодні я вам продемонструю космічний корабель, який я створив, правда, не уже в іншій версії гри, не в тій, що я раніше знімав. Та й я взагалі через телефон тепер, а не через планшет це роблю. І так, наперед я вам покажу, ну, я покажу, як експортувати світ. Бо цей світ дійсно, ну, ніби як важливий такий. Ну, взагалі експорт це як файл. Так. Я, можливо, потім вам надішлю файл. Ну, при этом коментарі заблоковані, но потім я з'ясую, що це таке, і, і обов'язково в коментарях прикріплю. І обов'язково прикріплю. А ми зараз починаємо огляд. Так. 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 Так, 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 так. Ой, блін, тут реклама є в цій версії. Оскільки вона безплатна, то я то я мушу тут дивитися реклами. Але якось. Так, так, так. Світ завантажується. Це тут. Так, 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 так. Е, так. Дуже, дуже важлива інформація прямо. І так, мені треба якось лаг зняти. І... А, ну це, в принципі, провантажиться світ, тому і є лаг. Я зараз візьму так меч, він нічого не зруйнує. У цій версії мечем не можна розбивати блоки. Ну, прямо в творчому режимі. Так от. Бачите, в нас підлагує трохи, бо там реально система. Е, нафіга я це... А це я... Нафіга я це робив? Так, ну це я... Ми це прикрутимо зараз. Це треба, ні. Це треба залізний блок поставити. І прикрити цю лаву. Нафіг, нафіг. Це лаг. Це конкретний лаг. Воно створює лаг. Так. У нас трохи, як бачите, в Майнкрафті технічні проблеми, ну нічого. Все рівно ми проведемо огляд. І так. Ну, входів є кілька. У корабель. Я обов'язково скину вам експорт цього світу, тобто ви зможете його відкрити в себе, якщо скачаєте версію Crafting and Building. Є така версія, то от, то якщо ви її скачаєте, ви зможете запросто відкрити цей світ. Так.
Мене задовбало вже це. Ненавиджу ці двері. Ненавиджу просто. Так от, бачите, це кабіна керування. Ось, то тут є два входи. Скло і через неї видно, бачите, ось така от панель керування. А знизу я зробив механізми. Ось, подумається, підлога просто. Але ні, це не просто підлога, це механізми. Звичайно, не працюють в Майнкрафті, але я імпровізував, я зробив, ну, так би мовити, своїм... О, вже ніби трохи менше. Mm. Все рівно сподіватися на те, що мене двері відразу так пропустять мирно, неможливо. Так от, тут кімнати є, бачите. Двері то різні, але... О, тут нібито, як, бачите, зала така, тут відпочив... тут інопланетяни мають відпочивати, і їхні предмети знаходяться. А тут вихід. Вихід, такі тераски, міні-тераски якісь, отаке от щось. Така от фігнюшка, так би мовити, можна фігнюшкою назвати. Так, і інші двері з, ін... двері з іншого боку теж такі. Ну, ви бачите, там тераса така стоїть, дуже не... нема на що дивитися. Так. Е-е-е, чекайте, нас тут. Можна тут призупинити? Так. Так, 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 чекай. Чекайте. Лаг трошки є. І так, а тут от, тут взагалі буде лагати, бачите? Ну, ви, думаю, бачите, це ніби крематорій, тут все спалюють. А там ще під ним то є двигун. Двигун, от просто величезний механізм, той двигун. Е, ні, тут нафіг. Блін, нафіга я це зробив? Я думав, що там, ну, механізм так відразу видно не буде. На щастя, вона залишилися ті двері. Так, я ще спробую тут. Е, ну, я його замурував, ті всі механізми я закопав, ніби як. Тут ще написи інопланетні всякі. Ну, ви їх, напевно, навряд чи прочитаєте, але тут є такий напис. Е, ви щось розбираєте? Прикомандую. Ні, ви нічого не розберете тут, бо це інопланетна мова, типу. Знову ж таки, я імпровізував. Бо мова Майнкрафт, знаєте, є так символами, яка на столах з чаклування і в книжках якихось там чарівних є то. Так, що це, а що це тут робить? То там є така мова Майнкрафт, але її нема на клавіатурі, не існує. Ну і короткий огляд космічного корабля зробив. Вибачте, що я зробив його, ну, не зазнявши, але вже якось так вийшло. Я це до створення каналу зробив. А з вами був Владислав. Так, знову реклама. Як ж мене задовбало. А з вами був Владислав. Всім па-па. Слава Україні, героям слава. Так.